Слава Україні! Корупція інфо перші про головне. Підписуйтесь на наш Ютуб канал, ставте лайки та обов'язково коментуйте, а також не забувайте про телеграм, посилання у шапці профілю. У Криму над військовою авіабазою в селищі Гвардійське під Сімферополем стоїть чорний дим. Місцеві жителі розповідають, що там прогреміли кілька вибухів. У Криму припускають, що сталася атака безпілотника на склад боєприпасів. Офіційно ж окупанти мовчать. Про це повідомляють російські пропагандисти з видання «Комерсант». Над військовою авіабазою у СМТ Гвардійське Сімферопольського району Криму стоять клуби чорного диму, повідомляють місцеві жителі. За словами громадян, раніше на території військового об'єкту пролунало кілька вибухів, сказано в повідомленні. Офіційних заяв від окупаційної адміністрації з приводу того, що сталося в Гвардійському, поки що не було. Однак відомо, що попередньо окупанти розглядають версію з атакою на склад боєприпасів за допомогою БПЛА. За інформацією джерела, військові відомства та правоохоронні органи перевіряють версію з атакою малим безпілотним літальним апаратом на склад боєприпасів. Офіційні особи Криму поки не коментують ситуацію, зазначають пропагандисти. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забувайте перейти на сайт Корупція Інфо, наш телеграм-канал, Фейсбук та Тікток. Посилання в описі. Почуємось.